Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє. Кожне слово, описане в цій історії, чистісінька правда. Саме так все і було. Якщо навіть сам автор тут фігура безперечна, то як же можна тоді сумніватись у правдивості його слів? Або ж ні? Нехай вирішує слухач. Бо хто ж зна, де, а головне навіщо, на кожного з нас може чекати його зелена карта. Частина перша. Зустріч, якої не було. З Ніком ми домовились близько шістнадцятої на Контрактовій площі. А це саме те, щоб спокійно посидіти і потеревенити про справи. Зазвичай обговорювати з товаришем та соавтором ідею нової історії доволі весело, але чомусь саме цього разу настрою зовсім не було. Та й загалом, з силами на будь-що останні декілька тижнів коїлась якась маячня. Прокинутись, поїхати на роботу, допрацювати до вісімнадцятої та поплентатись додому. Це максимум, на що мене вистачало. Відсвічували білими листками недописані тексти, чекали кращого часу ідеї. Літери не складались у слова, а на душі було порожньо. З метро я вийшов майже за годину до запланованої зустрічі. Чому так сталося, не розумію. Постояв, прислуховуючись до відчуттів та гомону юрби навколо, і вирішив пройтися. Можливо, не по-весняному холодний вітер встигне провітрити думки, подумав я, та повільно рушив в бік пам'ятника Григорію Сковороді та вежі Могилянки. Якийсь час послухав молодий гурт панків, які доволі завзято волали щось своє й незнайоме. Зупинився навпроти колеса огляду, зачудовано поміркував, що при такому вітрі у найвищій точці я б опинитися не схотів, навіть якби доплатили мені, не те що віддавати власні гроші за таку розвагу. Ноги несли мене вперед, думки спорожніли, і я просто крокував старим Подолом, ні про що не міркуючи. Одного разу я навіть подивився на годинник та відмітив, що до часу зустрічі лишилося ще добрих п'ятнадцять хвилин, і більше про свої початкові плани не згадував. Частина друга.
Не моє свято. Різкий порив вітру відірвав мене від споглядання бруківки, що м'яко стелилась під підошви чорних кросівок New Balance. Виходило, що я, поглибившись у роздуми і сам того не помітивши, тихцем дочалапав до кінцевої, нижньої точки Андріївського узвозу. Оце й добре, промовив я сам до себе, не так вже й тихо, аж на мене озирнулася якась літня пані з червоною парасолькою в руці. Коли я вже тут, і в мене ще й час є. Розмова із самим собою видалась мені у ту мить абсолютно нормальною ідеєю, і я продовжив, вже ні на кого не зважаючи. То чого б мені й не завітати до літературного кафе? Це буде круто, можливо, побачу когось із знайомих. Чому такий хід думок не видався мені дивним, не можу зрозуміти й досі. Але, як сказано, то треба й діяти. Пані з парасолькою вже кудись поділась, і я впевнено покрокував вгору Андріївським. Вечір чомусь все ніяк не закінчувався, на вулиці навіть потеплішало, і, пройшовши декілька звивів узвозу, я встиг добряче змокнути. Ніби точно знаючи, куди йду, я повернув до арки з відкритою металевою брамою, що ніби чекала на мене в одному з будинків по правій стороні мого шляху. Пройшовши під цегляною, розмальованою веселими котами стелею, я зупинився у затишному, видовженому дворі, у який виходили панорамні вікна чималого кафе, чи скоріше ресторану, без вивіски. Крізь скло я бачив світлі, прикрашені картинами стіни, гарно вдягнених офіціанток, що сновигали між столиками, вкритими білосніжними скатертинами, з довгоногими келихами вина на лискучих, схоже срібних тацях. Люду всередині було багато. За столиками сиділи незнайомі мені люди різного віку. Молоді дівчата та пані більш поважного віку у білосніжних сукнях, чоловіки у світлих, кремових, бежевих костюмах. Люд розважався, пив вино, щось їв, підхоплюючи маленькі шматочки кольорової їжі довгими, тонкими виделками. Облич, які б видались знайомими, я не побачив. Заходити всередину мені розхотілось. Хоча й особливої уваги на мене ніхто не звертав. Я прискіпливо оглянув своє повсякденне вбрання і лишився незадоволеним. Чорні кросівки та темно-сині джинси, чорна бейсболка з вишитим тризубом, темна, ще осіння куртка та потертий рюкзак з вірним макбуком всередині. І чого я туди попхаюсь? Вже звично промовив я наперекір гомону, що долітав з відкритих вікон закладу.
Все, що відбувалось, починало відверто дратувати. Келихи та довгі виделки, світлі костюми. Виглядати білою вороною на чужих для мене веселощах зовсім не хотілось. Відчувалось, треба було валити звідси і якнайшвидше. Та сама літня пані, проходячи повз мене, посміхнулась та вказала червоною парасолькою у протилежний від того, звідки я прийшов, бік двору. Я вдячно кивнув і рушив у вказаному напрямку. Люди в білому одязі йшли мені назустріч. Посмішки та келихи в руках. Двір закінчувався невеликими сходами, що вели до широкого провулку. Але й там людей у світлому одязі не поменшало. Я йшов, розрізаючи натовп, та розумів єдине – рухатись можна лише вперед. Гомін і сміх навкруги поступово почали згасати. Їх місце займав зовсім інший, але до болючого щему в грудях знайомий звук. Частина третя. Ну, привіт. Стіни провулку розступались. Натовп ставав все щільнішим. За декілька кроків я вже прокладав собі шлях плечем, не сильно переймаючись ввічливостю. Люд навкруги рухався мовчки, а звук, якого тут не могло бути, наростав. У відкриту, відпихуючи руками останніх з людей, я зробив декілька кроків та ошелешено сповільнився. Переді мною, тихе у своїй красі, розкинулось безкрає до горизонту і ще далі море. Я зробив декілька кроків, босоніж по ледь теплому, приємно шорсткому піску й остаточно зупинився. У моря, навіть в абсолютний штиль, завжди є власний, притаманний лише йому одному звук. Бурхливе море звучить войовничо. Весело грає хвилею море літнього відпочинку. Але зараз я стояв на вранішньому, ще порожньому від відпочивальників пляжі, ловлячи ледь помітний шурхіт дрібних хвильок, що тихо-тихенько торкались берега, ніби цілуючи кохану. Лишень набираючи силу, ще не пекуче сонце приємно зігрівало шкіру. Кудись зникла одіж та обважнілий за час вештання рюкзак. Я розкинув руки. «Ну, привіт», – промовив я голосно. «Дякую за неочікувану зустріч». Літня пані у кортатому купальнику, що сиділа під великою червоною парасолею на одному з багатьох порожніх шезлонгів, відсалютувала мені келихом з кольоровим коктейлем, з якого стирчала довга, вигнута на кінці соломина. Я побіг, долаючи останні метри піску, влетів у прохолодну воду.
І прокинувся. На годиннику була сьома двадцять ранку, час будити малого до школи і їхати на роботу. Остання частина. Зелена карта. За вечерею я розповів про свій сон дружині. Ми часто ділимося такими штуками. Їх потім буває доволі цікаво аналізувати, накладаючи те, що тобі хотіла показати підсвідомість на реалії свого життя. Я навіть відчула присмак солі на губах, розсміялась вона, а потім додала більш серйозно. І як тобі там було? Що ти відчув? Де? Не одразу зрозумів я. На морі? Хе, на морі було офігенно. Та ні, це ясно. От там, у дворі того літературного кафе. Я замислився. Не знаю, не сказати, що було приємно. Так, так, а відчув, що? Дружина не буде прискіпуватись для годиться, і я зрозумів, що у її питанні може ховатись щось важливе. Що відчув, кажеш? Ну, роздратованість. Розумів, що я не на своєму місці. Злість ще, мабуть. Хоча не сказати, що сильно. Зрозуміло, протягнула дружина. Що, погано тексти йдуть? Я промовчав, але вона прочитала все по моєму обличчю. Кохана вийшла до кімнати та за хвилину повернулась з невеличкою, розмальованою зеленим візерунком коробочкою з цупкого картону. Диви, мені нещодавно подарували. Метафоричні карти. Дружина швидко відкрила коробку і простягнула мені товстий стос карт, значно більшого за звичайну гральну розміру. Гра, інструмент психолога, називай як хочеш. Сто карт, на кожній своє зображення. Люди, їх взаємодія, тварини, пейзажі, предмети побуту, якісь події, абстрактні картини. Я навіть їх всіх сама ще не передивилась, тому що саме може попастись, ніхто не знає. Зваживши колоду у руці, я подивився на кохану, не до кінця розуміючи, до чого вона веде. Дивись. Варіантів використання декілька. Найпростіший – постав запитання, обери карту наосліп, переверни, роздивляйся, що тобі випало, і лови ті думки та відчуття, які прийдуть. Давай на твоєму сні протестуємо. Я знизав плечима. Чому ні? Постав питання, ну щось типу, що для мене означає цей сон? І вперед. Мені й самій цікаво. Добряче перемішавши колоду, я розгорнув чимале віяло. Довго вдивлявся у зелені, однаковісінькі спинки карт, дійсно поставив питання, а потім витяг одну ближче до лівого краю. Перегорнув і довго мовчки роздивлявся малюнок. І що, і що там? З нетерпінням дружина взяла у мене картку. Це що, якийсь фокус? Як це в біса працює?
На іншій стороні карти, на тлі темного неба було зображено невисоку башту із жовтої цегли. За столом, що розміщувався на ній майже по центру, сидів чоловік і щось писав на білому аркуші паперу. Світлом йому слугувала яскрава біла зірка. З неба та від зірки до письменника летіли все нові та нові аркуші з текстами. Понизу цегляної будівлі, на її жовтому тлі, завмерли в рухомих позах людські тіні самого приземленого вигляду. Щось зрозумів? Кохана забрала у мене карти, змішала колоду і сховала їх до коробочки. Так, промовив я, всміхаючись, працювати треба, а зірка допоможе, коли що. Ну й чудово, всміхнулась дружина і вийшла з кухні. Я ще якийсь час посидів, розмірковуючи над вірогідністю сто до одного витягнути з колоди саме цю карту. Потім вже вголос розсміявся, дістав з рюкзака MacBook та почав писати цей текст. Кінець. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!